Квітка Цісик або Далекий голос України. Хто хоч раз почув голос цієї співачки, ніколи не забуде її. Народилася у сім'ї українців, які в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році емігрували до США. У Квітки було безліч талантів. Вона грала у театрі, танцювала, прекрасно співала. Казала, що немає нічого прекраснішого, ніж мелодія її батьківщини, що це справжній скарб, і їй дуже хотілося, щоб всі почули його. Випустила два альбоми україномовних пісень. У віці сорок дев'ять років померла від раку. Голос Квітки Цісик повернувся на батьківщину її предків. Її ім'ям було названо вулицю у Льво-, у Львові та створено музей, присвячений її та її таланту.
Гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів.